Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк. І ще одне відео. Я сьогодні такий щасливий. Я вибрався з хати, поїхав трошки за місто в такий прекрасний парк і хочу вас сьогодні запросити з собою на таку, як то кажуть, подорож на байдарці. Трошки побачимо природу зблизька Канади. Трошки подивимося, які нас пригоди сьогодні чекають на дворі. І думаю, вам це допоможе, тому що багато з вас питають, ну покажи вже ту природу ще трошки більше, поки ще є зелень на деревах. Тому я вирішив сьогодні поїхати, трошки сам душевно відпочину і візьму вас з собою, якщо ви не заперечуєте і подивитеся на це все. Тому ставте вподобайку вже, бо це відео має бути дуже-дуже цікавим. О, чуєте? Який звук? Хто то там такий? Я в шоці, хто то? Петро?
О, привіт, братан.
Що ти робиш? Ти знову ти в лісі?
Я собі...
А як ти тут появився?
Я гуляю собі ліс.
Здорово, братан.
Привіт, братан.
Як тебе сьогодні справи? Я чув, що ти сьогодні здав на права, так?
Здав на права.
О, ну то трошки сьогодні розкажеш нашим глядачам, як цей процес тобі пройшов. І, до речі, вітаю тебе. Але що ти робив в цьому лісі? Подивіться, звідки він вийшов. Що ти тут робив?
Та я собі просто гуляв, побачив гарний ліс і не міг стриматись.
Молодець. Молодець. Ну, я радий, що ти зі мною. Давай, я, я маю, до речі, байдарку. Вон моя байдарка стоїть. Бачите, друзі? Вон байдарка.
О, а я маю лопати.
О, ти маєш весла, так?
Та.
Супер! Ми, ми, ми з тобою, ми, ну ти сказав лопати, але молодець, лопати нам допоможуть. Ми з тобою зараз йдемо, візьмемо ту байдарку, йдемо зразу, закинемо її на це невеличке озеро і попробуємо відчути цю природу і побачити її, правда? Ти згіден?
Згіден.
Пішли.
Давай.
Дивіться, що знайшов мій брат. Мій брат знайшов підберезовик прямо в цьому лісі. І тут дуже багато грибів. Тобто, якщо вас цікавить, ставте вподобайки на наступне відео. Ми будемо робити з братом відео шукання грибів в лісах Канади, в лісах преріях, преріях Канади. Тому ставте ці вподобайки, тому що ми можемо піти і позбирати, пошукати гриби. Може, комусь це буде цікаво подивитися з домашніх умов на нас, як ми шукаємо гриби з тобою. Але Петрик справді молодець, він дуже часто знаходить дуже цікаві і дуже унікальні гриби. І тому, е, якщо вас це цікавить, ще раз кажу, ставте багато дуже нам вподобайок в цьому відео, щоб ми знали, що ви хочете побачити таке відео про збирання грибів в Канаді, правда?
Правда.
Все, давай.
Друзі, як бачите, несемо ми байдарку. Наша байдарка надувна. Ми ще не дожилися до таких, як то кажуть, більш гарніших, кращих байдарок, але на початок це підійде, щоб трошки побачити і собі покататися, як то кажуть, на озері. Але сьогодні справді аж тридцять шість градусів. Дуже жарко, ми з собою взяли воду, ми з собою все приготували на такий, як то кажуть, довший день і трошки хочемо відпочити, знаєте, вам показати заодно і самим трошки втекти від міста, від тих всіх шумів і від цього на, на купу. Але ця байдарка непогана, тому що вона справді не є дуже дорога. Вона в мене вже давно була. І вона є на двоє, на двох людей, то, що нам треба. Я, до речі, сам не люблю мати байдарки на одну людину, бо це трошки невесело, а коли разом байдарці трошки веселіше і, і зручніше, тому що ви маєте одну байдарку, взяли, занесли, і вам не треба це все з тим всім бавитися. Але давайте ми вже доходимо до озера і будемо запускати і, і побачимо, що ж ми сьогодні тут побачимо, які пригоди нас чекають. Правда, Петро, ти чекаєш? Ну, давай, пішли. О, дивіться, друзі, тут, бачите, якийсь такий ката, катамаран. Хтось лишив вже старий поломаний. Тут ми зараз будемо, е, як то кажуть, відправлятися з цього парому. Безпека, друзі, це саме головне, особливо коли ви виходите на річку чи на озеро якесь, завжди май, майте з собою жилети, тому що всяке може статися. І ми з братом вам показуємо приклад, тому завжди вдягайте жилети, щоб, не дай Бог, щось сталося. А зараз мій брат хоче трошки розказати коротко процес, як він пройшов і сьогодні здав на клас сьомий права, тому що багато з вас це теж, можливо, буде цікаве.
Привіт! Я хочу вам розказати процес, як я здавав права.
Що ти спочатку, Петро, зробив для того, щоб мати хоч якусь уяву чи знання, щоб піти і здати на ці права на клас сьомий?
Що я спочатку зробив? Я спринтував з інтернету книжку про е, правила дорожнього руху і цілу вивчив.
О, то ти молодець, то ти мусив повністю її пройшов, так? І потім, і потім ти пішов в реєстратуру, і е, що тобі в реєстратурі треба було робити?
Так. Я спочатку почекав лінії, І а, підійшов там, так, і заплатив сімнадцять доларів, щоб вони мені дозволили зробити той а, тест.
До, до людини, до касира, так? То ти робив його на комп'ютері, так?
Робив на комп'ютері його.
А скільки там було питань і скільки можна було зробити помилок?
Там було тридцять питань, і ти міг зробити п'ять помилок. А як ти би зробив шість, тебе зразу вибиває.
А, воно вибиває з комп'ютера, то навіть якщо би ти зробив шість зразу підряд помилок, і то ти навіть би не дійшов до кінця.
Так.
А, ну то, то, то цікаво знати. І скільки тобі тепер треба чекати, щоб ти мав шанс водити автомобіль повністю на клас п'ять здавати?
Мені треба чекати десь рік, щоб водити автомобіль на клас п'ятий.
Ага, і вони тобі дали який папірець якийсь дали тобі зараз на клас сім ніби, і потім прийде по пошті тобі ай ді-карточка, так? І там буде писати клас сім з твоєю фотографією і з твоїм іменем.
Так, так. Так, як за двадцять один днів а мені не прийде, я мушу до них прийти і запитати, чого я ще не маю.
А важко тобі було здавати після того, як ти підівчився? Чи які були питання? Дуже такі запутані питання, чи там є різного виду питання, легкі і запутані?
Питання, вони всі легкі, ти можеш здати легко, як ти просто а, підручник перечитаєш і все будеш знати. Як ти підеш без приготування, ти там нічого не будеш знати.
Угу, добре, дуже дякую тобі, Петро, за те, що ти поділився такою цікавою інформацією, і особливо, що вона свіжа, бо ти тільки звідти вийшов і ми зразу приїхали сюди. Так що, надіюся, це людям допоможе.
Без проблем.
Друзі, ми зараз на цьому прекрасному озері, подивіться, бачите, скільки людей е, тут є, там повно людей собі плавають на байдарках, там далі люди, ми зараз туди будемо плисти собі так навколо. І справді, в нас одна тільки така маленька проблемка, бачите, що в нас тільки одне весло є, в нас нема подвійних весел, тому що е, ми переважно використовували такий надувний човен колись е, перед тим, але тепер ми хотіли попробувати цю байдарку, вона в мене лежала в гаражі дуже довго. Ми собі вирішили попробувати, якщо нам це буде подобатися, це буде наше нове хобі. Ми хочемо попробувати ще на North Saskatchewan річку, е, на цій байдарці спуститися. Думаю, можливо, це відео буде для вас Дуже цікавим, тому що там дуже дико, там дуже багато є різних а, місць а, цікавих. Тому, думаю, може якраз це вам сподобається. Але подивіться, які тут ліси, бачите? Бачите, які тут ліси гарні, тут повністю така природа і справді тут дуже кишить форелю. Якщо вас цікавить, можете тут собі форель ловити, уявляєте собі? І, і на байдарці навіть можна ловити, можна на надувному човнику, можна прямо з, з берега собі ловити. Тут дуже багато є різних таких опцій. Але давайте трошки попливемо далі і подивимося, на що ми сьогодні попадемо. Петрик вже відпочиває собі, бачите, як Петрові добре, він собі спереду, він штурман, він капітан нашого судна сьогодні, човна, і він собі гребе. Я маю ззаду, йому допомагаю теж з одною, з одним веслом, як ви бачите. І от там дуже багато. Там, до речі, люди, бачите? Там о, люди, люди е, ловлять рибу далеко-далеко е, на березі. Дуже цікаво. Цей острівець, е, він повністю окремий. І сюди можна вилізти, якщо у вас є байдарка, і собі навіть тут полежати, і коли дуже гарна погода і дуже гарний день. А там дуже багато людей спереду, бачите? Скільки там багато людей на байдарках, ми зараз до них під, підпливемо трошки. Дивіться, яка тут краса навколо мене. Спокійно, справді в цих лісах дуже багато водиться койотів, дуже багато різного, різних звірів тут водиться, і тут справді небезпечно бути самому і краще бажано не ходити. Але в загальному, якщо так говорити, це дуже прекрасно бути на воді. Дуже багато людей відпочивають сьогодні. Я здивований, що їх так багато, але видно, знаєте, сезон вже закінчується, люди пробують, як то кажуть, ще відчути трошки літо, побувати собі на озері, просто відпочити з сім'єю чи з друзями. Бо скоро у нас зима підходить. Як зима підійде тут в Едмонтоні, в загальному в преріях, то тут не, не весело, тут вже треба буде займатися зимовими видами спорту, е, таке як зимова рибалка, до речі, дуже теж цікаво, якщо хтось не пробував, то рекомендую, багатьом людям вона подобається, тому що, знаєте, чим вона добра? Зимова рибалка, вона дуже чиста. Ви собі приїжджаєте прямо на лід, собі вийшли, ви ніколи не брудні, коли приїжджаєте. Так як з літньої рибалки ви деколи приїжджаєте брудні, бо болото, в гумаках. Якщо ви ще любите ловити рибу в самій річці, в комбінезоні, то це зовсім-зовсім все набагато брудніше. Але ми зараз з братом так дивимося навколо і думаємо, де би нам так висадитися, бо на, на цьому боці. На цьому боці ми тільки що чули, як багато койотів і різних там щось кричали, щось, щось вони там не знають, що вони роблять. Ми просто хочемо піти подивитися, що там є з цього боку, ми ніколи там не були. Але це озеро, воно дуже велике, бачите, як далеко воно аж йде, і ми відплили аж справді аж звітам, звітам, здалеко-далеко ми відплили. І зараз ми пробуємо вибратися, може десь злізти звідси, або доберемося до того от червоного, як то кажуть, м'ячика. Там якийсь червоний м'ячик, зараз підпливемо і подивимося на нього.
Вода справді тут не є дуже така чиста, але вона не є зовсім холодна і дуже приємна. Але тут запросто можна ловити форель, тут багато дуже форелі різної водиться. І справді, як для озера, це не така вже й вона супер брудна, але трошки вона є, бачите, тут вже починають вже водорослі, все так починає трошки засихати, тому що, як то кажуть, вже осінь наступає, наступила, можна так сказати, на жаль. Я, наприклад, дуже люблю літо. Літо дуже гарна пора року. Ну що зробимо? Ми живемо в такому, в такому місці, де в нас є чотири сезони і не можемо жалітися, тому що самі його вибрали. Вон, бачите, там далеко-далеко ми туди зараз попливемо. Там люди собі гуляють в парку, ми трошки подивимося, що вони там роблять. Це озеро не є зовсім маленьке і тут дуже гарно собі проводити час. Бачите, ми доплили до цього поплавка, він вже, як то кажуть, не знаю, що він тут валяється. Зараз Петрик попробує його вдарити. А о, бачите? Поплавок, цікаво. Він, напевно, показує, що тут дуже мілко зразу, напевно, стає. І тут дуже, або тут дуже глибоко зразу, бо сам справді в цій річці, в цьому озері тут глибина досить велика. Тут є деякі місця, які досягають аж до вісімнадцяти метрів глибини. Тобто ми повинні бути не того, що ми навіть для безпеки це добре мати жилети, а так само дуже важливо мати жилети, тому що ви, якщо хтось вас ловить тут без жилета, якийсь, наприклад, парк-рейнджер чи навіть поліцейський, ну поліцейських тут нема в парку, звичайно, так далеко, але якщо якийсь парк-рейнджер або якісь люди пожаліються на, на вас, то вас можуть дати великий штраф, тому тут не можна ні на байдарках, ні на човнах бути без жилетів. Бачите, там, де люди на березі, то там люди навіть купаються в цьому озері. Представляєте собі, я, наприклад, би тут дуже не рекомендував купатися, тому що тут можуть бути якісь п'явки, але тут багато собак плавають, багато людей плавають собі, і там такі, тут справді досить гарно відпочивати, і мені це дуже-дуже подобається. Бачите, друзі, тут собі такі лавочки є, можна собі сидіти і насолоджуватися природою, красою. І дивіться, які тут гарні різні є водорослі. Бачите, ми прямо є попід них пливемо, спеціально вам показати цю всю красу. І байдарки – це дуже хороша річ, тому що вона до, вам дає доступ до того, що близько приближатися до природи, і можна побачити справді дуже багато різних цікавих тварин і різних цікавого багато водорослів, і зблизька це все побачити, а не так, як з берега більшості людей це бачить. Бачите, яка там вода? То вже ми зараз фактично тут десь по коліна глибина. Але повно-повно цих ще водорослів тут є зразу попід цей. А ми пливемо зараз назад, аж в самий кінець, отако прямо, якщо дивитися, то ми туди пливемо і будемо назад, як то кажуть, ну, назад вертатися до нашого автомобіля, і ми вже десь плаваємо десь добру-добру годинку.
Ну що, Петро, скажеш? Замучився трошки?
Та, змуть, то було важко.
Я теж, я теж дуже замучився, друзі мої. Ми з ним а, а, поплили прямо в самий кінець, а, як то кажуть, цього озера. І дуже цікаво було, дуже відпочили, трошки замучились, але це нормально. Тому що особливо ми не привикли до того, але цікаво було трошки поспостерігати за речима. Я був, бачив там качок, хотів зняти вам качок, але я, на жаль, це не зняв. Я думав, що я знімаю, але я не натиснув кнопку вчасно. Ну то таке. Але дуже цікаво то все і тобі подобається, правда?
Та, мені дуже сподобалось.
Тут в цьому а, парку є дуже багато змій, тому треба дуже бути обережним. Вони тут кишить цей парк зміями. Якщо вас цікавить е, назва цього парку, то ми їм скажемо, правда?
Ага.
Цей парк називається Кардіф парк, і тут багато є змій, і тут багато є степових собачок, сурків, таких, які живуть в землі, і тільки як ти йдеш, вони зразу ховаються, тому їх дуже важко зазняти, але можна побачити на око здалека, якщо ви хочете сюди приїхати з вашими дітьми. Тут також можна, є різні ці, як його, майданчики, правда, для дітей. Е, шашлич, для шашликів можна тут смажити собі шашлики і це все. І можна багато тут з людьми відпочивати, і справді дуже багато місця на всіх хватить. Топік занюхав е, степову собачку, але тут всі норі, норі немає його, а він в іншу. Тут повний є, бачите? Він зараз шукає, він чує, що хтось тут є точно під землею, і він дуже зациклений їх знайти. Але вони не дурні, вони ховаються, бо вони знають, що Топік сьогодні в парку, і тому вони всі сидять вдома і навіть не виходять. Бачите, як він занюхає їх? Вони справді живуть в таких норах всюди по цьому парку.
Друзі, їхав я і мусив зупинитися біля цієї краси. Просто для мене це дуже гарно виглядає. Прекрасно, такий гарний е, вечір тут е, в Едмонтоні, в Канаді загалом. Останні дні літа, так що самі полюбуйтеся цією всією красою. Бачите, як тут гарно все організовано, сіно е, скрутили в такі колобки, і вони собі тут так лежать, поки фермер не приїде, їх всіх не позбирає, або деякі з них будуть тут лежати е, навіть цілу зиму, поки фермеру треба буде, він прийде і собі візьме. Але подивіться, як він гарно все покосив, і вони всюди, всюди, аж далеко-далеко так стоять. Просто насолодьтеся цією красою, бо часто таке не побачите, тільки раз в рік можна таку, такий пейзаж побачити тут в Канаді, в Едмонтоні. Вони всюди, там всюди. Друзі, прийшов час закінчити ще одне відео. Це відео було просто таким відео, щоб ви собі подивилися трошки природу, розслабилися і заодно трошки взнали інформації від мого брата, бо він сьогодні здав на права. І надіюся, вам це відео сподобалося, трошки природи, трошки чогось нового. Я планую робити наступне відео про Атлантичні провінції, про специфічно про Монктон місто. Тому е, хто цікавиться тим, підписуйтесь, залишайте вподобайки нам за те, що ми вам це відео сьогодні зазняли. І до наступних відео. Що скажеш, брат?
Давай, ставте вподобайку і щасливо.
Щасливо вам, друзі!